Це відео присвятимо малюванню голови собаки. Підхід до малюнків різний: ескіз, нарис, замальовок, стилізація або ретельний реалістичний малюнок. В цьому відео представлені різні приклади. Як і завжди, почнемо з композиції, вдалого розташування голови на площині аркуша. Більша частина вільного простору залишається перед очима собаки, там, де зосереджено її увагу. Місце над головою менше, ніж нижня частина з шиєю. Визначаємось з великими формами. Саме голова – один овал та ніс – другий овал. Поділяємо голову за допомогою вісі симетрії. Але пам'ятаємо і про перспективні скорочення. Частина голови, яка більш відсторонена від нашого погляду, буде меншою. Далі розглянемо спрощені схеми зображення голови собаки за допомогою овалів та пропорційних співвідношень. Початок, вдосконалення, конкретизація малюнку, його підготовка до штрихування. Схеми голови собаки в профіль, її поетапне виконання. В цьому малюнку показана більш детальна проробка ескізу. Далі розглянемо конструктивне будування голови собаки в повороті 3 четверті. Теж починаємо з великих форм, які намічаємо овалами та з вісі симетрії. Потім вдосконалюємо, деталізуємо малюнок. Приведено декілька прикладів будування голови собаки в повороті 3 четверті, різні породи. Спеціально розташовано приклади різних пород собак, які дивляться в один бік. Ви можете порівняти їх особливості, але й звернути увагу на однотипну схему будування голів.
Розглянемо також примірники зображення очей собаки та схеми зображення її носа. Рекомендую промалювати не тільки схеми голови, але й декілька прикладів зображення ока та носа. Після цього намалюємо голову собаки поетапно, починаючи з розташування на аркуші, виявлення основних великих форм та вісей. Поступово переходимо до менших частин голови, тобто форми носа, очних западин. Потім переходимо до бокової частини голови, намічаємо вуха, шию, а потім і саме пророблюємо очі, ніс. Підкреслюємо об'єми та деталі. Злегка пророблюємо голову собаки за допомогою штриха. Підкреслюємо об'єми, контрасти, деталі. На цьому завершуємо частину роботи, присвячену голові собаки.